Коричнева гілочка. Гілочка просто бомбезна. Висота ворсу вісім міліметрів, ціна від чотирьохсот гривень за метр. Звісно, з нашою доставочкою. Подивіться на ворсик. Ворсик тут йде вісім міліметрів, дуже класнючий, приємний на дотик. І навіть є овальні килимочки. Овальні килимочки робимо самі також. Подивіться, килимочок великий, килимочок бюджетно-ковровий. Ціна такого розміру дві тисячі дев'ятсот. Доставочка безкоштовна. Знаєте що? Розміри ми робимо самі. Абсолютно любі розміри до чотирьох метрів ширини. Ви хотіли прямокутний, зробимо прямокутний. Ви хотіли овальний, зробимо овальний. Головне, ви будете знати, що килимочки приїдуть до вас вчасно, що килимочки з самого Хмельницького приїдуть до вас додому, якщо у вас немає нової пошти або нова пошта знаходиться далеко. Доставочка буде наша безкоштовна, адресна. Кур'єр привезе прямо додому таку красу, темненьку. Звертайтесь, КилимиУкраїни, до ваших послуг.